Турне цирку Зеленського Європою. Так французький телеканал RTL назвав нещодавні візити президента України до європейських країн-союзників. Під час ефіру ведучі каналу жартували про приїзд гаранта України Зеленського. Почали з нагадувань про те, що президент Зеленський був у Єлисейському палаці, цитую, зі своїм шапіто. Далі у програмі обіграли анонс зустрічі президента України з європейськими політиками, немов рекламне оголошення циркового виступу. Скандальну частину ефіру телеканал опублікував у себе на сторінці у Твіттері. Посол України у Франції Вадим Омельченко відреагував на допис. Дипломат називає таку поведінку цинізмом та вимагає вибачень від французького каналу.
Який цинізм та безтактність непритаманні дружньому французькому народу, без емпатії, без відповідальності. Вимагаю вибачень перед моїм президентом і народом України, що страждає і бореться за свою свободу, але також і вашу свободу та можливість насолоджуватися легкістю буття.
До слова, французьке телебачення потрапляє в такі скандали не вперше. Раніше знімальна група каналу «Франс 24» відвідала табір, де проходять підготовку російські війська, які воюють проти України. Телеканал зняв сюжет без згадок про те, що російські військові здійснюють незаконну агресію проти України. Натомість у матеріалі військові РФ хвалилися, що їхня зброя краща від західної. Після скандального розголосу «Франс 24» видалив сюжет.